Друже, на зв'язку Ростислав Романів. Я скажу одну штуку. Важливо викладатись на повну. Немає значення, що ти робиш. Виникає такий режим, що коли ти щось робиш, навіть якщо ти робиш це за гроші, відповідно, викластись на повну, бажання нема. Не бачиться змісту, підґрунтя цього. Тут є великий зміст. Великий зміст того, що ви плануєте наперед. Саме ти, друже, якщо береш і робиш концентрат на майбутній результат, ти будеш шокований, що в подальшому це почне процвітати. Коли ти робиш один продукт і робиш його якісним, це ядро якості починає передаватися. Ось саме тоді говорять, баба бабі сказала. Одна людина спробувала, сказала: Боже, тут класно, пробуй, друже. Сказала своєму другові. Свій друг її сказав своєму другові. І так пішла реакція, ланцюжок. Тому, якщо ти викладаєш це на повну, ти робиш вау-ефект. Нещодавно я відвідав справді виставу. Виставу, я скажу, навіть не професіоналів ще, але готових бути професіоналами. Це були випускники 4-го курсу театрального. І вони так забабахали, так емоційно, так передавали все повністю душевне ядро виступу, вистави, що мене аж це запалювало. Запалювало всередині, я відчував, що я туди поринаю. Поринаю настільки, що був готовий діяти, діяти і діяти. Тому я вирішив записати це відео і сказати тобі, викладайся на повну, немає значення, що ти робиш. Роби, викладайся, дій, радій і люби те, що ти робиш. З любов'ю ти будеш давати максимум енергії, а коли ти даєш максимум енергії, ти будеш відчувати, як все навколо тебе говорить тобі: дякую, що ти твориш. Дякую, що ти робиш цю цінну, корисну справу для суспільства. Дякую, що ти існуєш на цій планеті і доносиш масу позитиву в наші серця. Багато людей буде тобі це говорити, багато людей буде тобі це писати. Лише тоді, коли ти візьмеш і викладешся в кінці кінців на повну. Це просто зробити. Навіть якщо ти це робиш безкоштовно, це робити боляче, тому що ти не знаєш, принесе це результат чи не принесе. Внутрішні такі два «я» починають боротьбу. А коли вони це починають, воно відволікає. Скинь їх вбік. Поговори сам з собою. Скажи собі, або я роблю якісно, або я роблю ніяк. Зрозумів? Дій, друже. На зв'язку. Па-па.